Ось такий китайський набір з Аліекспреса, новорічної ялинки. Ось така схемка на інструкції, ось все зрозуміло, якщо паяти, розписано. І ось деталь для корпусу ялинки, ось проводок і роз'єм для ялинки. Ось на платці, як буде виглядати кнопка вмикання ялинки, ось роз'єм. І ось все на платці показано, де 100 Ом і де 4,7 кОм. Ось конденсатори і резистори такі. Ось діоди різнокольорові, ось конденсатор менша ніжка це мінус, більша плюс. І ось тепер все його будемо зараз припаювати і згинати все як по схемі. Ось. Транзистор ставимо так, як позначено на схемці. І лишні ніжки ми потім відкусимо кусачками і припаяємо. Ось так резистор загинаємо. І тепер на 100 Ом вставимо і потім все це запаяємо і діоди поставимо і припаяємо. Зараз будемо паяти. Ось все добре запаюємо, щоб був хороший контакт. Ось так це виглядає. Ось тепер лишні ніжки відкусуємо. І їх не викидаємо, вони нам в подальшому пригодяться для того, щоб припаяти дві частинки ялинки. Ось так все запаюємо. І ось так, як виглядає воно на схемці. Ось я вже припаяв дві частинки і так само ось тут діоди припаяв, менша ніжка мінус і більша плюс. Ось так вони виглядають з усіма деталями. І зараз будемо їх з'єднувати і спаювати. Ось верхній світлодіод буде так зверху, коли ми їх з'єднаємо, дві частинки. І потім припаяємо це все до платформи і кнопки. І роз'єм. Ось так це виглядає. Ми беремо зараз ніжку від наших деталей і запаяємо. І зверху потім світлодіод. Ось беремо ніжку і з усіх сторін, там де є отвори, вставляємо цю ніжку і припаюємо, щоб був хороший контакт. Ось тут, тут і з усіх сторін. І потім припаємо до платформи. Ось так це виглядає. Все припаяно. Виглядає надійно, все добре. І зараз перевіримо, як вона вмикається. Вставляємо провідок в роз'єм і вмикаємо. Працює вона як від павербанка, так і від блока живлення. Ось так вона гарненько світиться, наша новорічна ялиночка. Зараз будемо робити її корпус.
Ось як виглядає корпус. Гаєчки і болтики були, і ось ми так все поскручували з усіх сторін. Унизу там дві гаєчки з болтиком, а з усіх інших сторін по одній гаєчці з болтиком, і все скручується швидко, і все по інструкції зрозуміло, як що скручувати. І ось провіримо, як вона в цілому світиться. Ось яка наша гарна новорічна ялиночка вийшла. Ось так гарно переливаються кольори на ній.